Страждати, потерпати від насилля, витрачати здоров'я, сили, нерви та енергію, плакати і терпіти постійний біль, приниження, знущання. Хіба для цього тобі дано життя? Хіба заради такого ти народжувався на світ? Хто дав право іншій людині позбавляти тебе радості, щастя і повноти буття? Ніхто й ніколи цього не дозволяв. Життя не театральна вистава, де можна відмовитися від невдалої чи незручної ролі, зіграти інший дубль та перепочити в антракті. Твоя реальність справжня, і кожна її мить неповторна. Відмовся від болі, страждання та приниження вже зараз. Не бійся, живи повним життям.
Щороку в ці дні ми наголошуємо на неприпустимості насильства щодо жінок та дівчат. В умовах війни виникають додаткові ризики і виклики. Сьогодні ми стаємо свідками використання загарбниками сексуального насильства як зброї проти мирного населення. Громадськість є потужною силою формування процесів запобігання та нетолерування насильства. В цьому контексті наша команда громадської організації «Безпечний простір» працює у відбудові взаємодії та партнерства поліції і громадськості заради безпеки в громадах Запоріжжя.
З 25 листопада по 10 грудня триває щорічна всесвітня акція «16 днів проти насильства». 16 днів проти насильства спрямована на підвищення обізнаності українців з питань протидії домашньому насильству та формуванню нетерпимого ставлення громадян до будь-яких проявів насильства. Для цього важлива активна взаємодія між органами державної влади, представниками місцевого самоврядування, громадськими організаціями та громадським суспільством загалом. Приєднуйся й ти, тільки разом ми зможемо протистояти цьому лиху.
Громадська організація «Ділові українські жінки» у Запорізькій області допомагає жінкам, котрі опинились у складних життєвих обставинах та постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства. За фінансової підтримки Бюро гуманітарної допомоги USAID у Запоріжжі відкрили «ВОНА-хаб». Це проект, що реалізується UNFPA, фондом ООН у галузі народонаселення в Україні. Ми допомагаємо жінкам, постраждалим від економічного та психологічного насильства. Не чекайте, звертайтесь до хабу. Кожна жінка може стати незалежною та вільною. У будь-який момент ти можеш проявити рішення змінити життя на найкраще.
Якщо ви зіткнулися з насиллям у будь-якому прояві, не зволікайте. Існує декілька спеціалізованих сервісів з протидії та запобігання домашньому та гендерно зумовленому насиллю. Повідомляйте про всі випадки, не мовчіть, не тримайте біду в собі. Не бійся, живи повним життям.